Увага! Якщо у вас починається приступ епілепсії чи кровоточать очі при вигляді поганої графіки або ж низького розширення, тоді можете піти на тоді вимикніть це відео, будь ласка. Дякую. Продовжуємо. Отож, сюжет гри The Forest починається з того, в принципі, якщо це взагалі можна назвати сюжетом, тому що це не гра, це ніби пісочниця, ну тобто гра-пісочниця. Починається з того, що ви летите в пустому, повністю пустому літаку з якимось спиногризом. І раптом починається якась хірня, падає FPS, малого ковбасить, його чуть би не вириває. Він аж підскакує на своєму кріселку. Ну і після того, як в менюшці в мене було 1500 FPS, я здивувався, що чому так раптом впало FPS до 16. Але мене, виявляється, це не найгірше, що чекало попереду. Тому що далі ми впали, і коли я проснувся, FPS уже було 10. Оце дійсно страшно. Так що ось такий вам survival horror з 10 FPS. Ну і потім якийсь голозадий забрав мого малого. Хоча я не впевнений, що це мій малий, чи це взагалі малий, і чи він був живий до цього. Далі вам дозволяють полазити по літаку, зібрати хавчик, похавати зразу його, набрати цілу купу непотрібних речей і при виході взяти сокиру, яка була втикнута в якусь бабу. Ну а далі все, далі просто ліс. І кожного разу цей ліс генерується зовсім по-іншому. І це 100%. Тому що наступного разу, коли я згенерувався, ліс був, ну, зовсім інший, я зразу попав на якийсь пляж. Далі вам дають повну свободу дій, ви можете робити все, що вам заманеться. Ніхто вас ні в чому не обмежує, можете збирати камінці, можете збирати палички. Ну, але мене це не влаштовувало, тому що це так глючить. І я вирішив залізти в налаштування і побачив, що там є налаштування для лептопу. І дуже обрадів. Але нічого не змінилося. Як було 10 FPS, так і залишилось 10 FPS, а можливо навіть 5 стало. Тому я вирішив вручну все позмінювати, все позменшувати, все повиключати. І в результаті все одно залишилося десь приблизно 15 FPS. Нічого краще не стало. І я вирішив змиритися з цим і грати далі. І перше, чого мене навчили survival ігри, такі як Minecraft, це те, що треба бити дерево. І, на щастя, в мене вже не рука, а сокира, якою я надовбав цілу купу колод. Але що з ними далі робити, я не знав, тому я почав рубати пташок. Хоча насправді весь цей час були підказки «нажміть Б», щоб почати щось читати. І це була книжка для виживання, в якій описано всі-всі-всі тонкості, що можна збудувати, що можна не збудувати, яким чином треба їсти, яким чином треба срати і всяке таке. Але гра продовжувала глючити, і це мене схарило, тому я вирішив поміняти банально розширення.
І що я помітив? Що розробники не додали ніяких серйозних розширень, лише саме галіме і дальше аж від 720p. Ну і поки я міняв розширення, я вже очнувся в якійсь печері. І насправді зараз ви бачите дуже висвітлене відео, тому що насправді тут так темно є, що я думав, що я в дупі негра. Ось самі подивіться, як в оригіналі. Не круто, правда? Наскільки я зрозумів, гра дає вам два шанси. Перший шанс, коли ви першого разу вмираєте, ви попадаєте в шахту до цих канібалів, які живуть на цьому острові. А, до речі, я ж забув сказати, що тут живуть канібали на острові. Ха, чи це в лісі, а не на острові. Коротше, неважливо. Перший раз, як ви вмираєте, ви обов'язково потрапляєте в цю печеру. Другого разу, як ви вмираєте, це кінець вашої гри. Ну і ви можете вибратися з цієї печери. Правда, мені так і не вдалося цього зробити, тому що по дорозі на мене напали якісь хлопці. Спочатку я, правда, їх не побачив через те, що дійсно тут настільки темно. Але толку з того. Я нічого тут би і так не вдіяв, тому що вони мають силу гомосексуалізму. Недаром же ж вони просто разом сиділи там голі, ну я не знаю. І як я казав, після другої смерті ваша гра завершується. Далі я ще раз спробував зіграти, вже цього разу заспавнився на якомусь пляжі. Вирішив навіть залізти до човна, який я побачив, але спочатку на мене напала чайка, яку я відчайдушно намагався вбити, і таки в кінцевому результаті вбив. Але до неї підійшло ще дві, яких я також намагався вбивати. І вбив. Але крім того, до них підійшов на допомогу голий мужик. Так, той самий, якого я також намагався вбити, але виявляється, що він просто якась текстура чи що. Далі я помітив зірку Патріка, але вона також була безтекстурна. І побачивши цей магічний човен, я вирішив нарешті до нього добратися і подивитись, можливо, я зможу втекти звідси. І коли я вліз у воду, я побачив глюки, графічні глюки, які не завжди проявлялися. Але все ж, крім того, я побачив справжню чайку Ісуса. Ну або просто чайку, яка страждала синдромом Ісуса. Але залізши на кораблик, я зрозумів, що він нікуди не попливе уже. Але крім того, я зустрів тут двох сепаратистів, яких я зразу вбив. Але потім виявилось, що це були чайки. Але нічого страшного. Далі я знову експериментую з якимись налаштуваннями графіки, і поки я це роблю, біля мене, виявляється, появилася зграя аборигенів, яких я вдало захотів обійти з іншої сторони, хоча, розвернувшись, я побачив, що там ще одна срана зграя сраних аборигенів, серед яких, до речі, була якась Василина Вірастюк чи що. Інакше ніяк не поясниш, як вона мене вирубала і віднесла на 50 метрів назад. І знову я попав в цю шахту чи куди це, але цього разу я таки знайшов вихід і зміг пробратися. Правда, це в мене зайняло десь хвилин 15, але все ж таки я знайшов вихід і вийшов на двір і знову помітив найбільший кошмар у своєму житті. 10.
Хоча ні, тут було 16 FPS. І тоді я вирішив повністю відключити згладжування на 0. Тобто в результаті я мав розширення 640 на 400. Це таке розширення, яке було ще в 95-х роках, а може й ще раніше. І без згладжування. Тобто графіка до побачення. Трішки далі я знайшов якесь дуже дивне поселення, хоча раніше я The Forest дивився лише по летсплеях і думав, що тут не буває ніяких поселень. Хоча, насправді, я бачив декілька поселень в стилі палаточного містечка чи палаткового містечка, а, наметового, господи. Так ось, перший раз, коли я побачив ось таке дивні будиночки, я дуже-дуже-дуже здивувався. А потім я дуже насрав в штани, тому що на мене знову почали дивитися якісь аборигени, і мені довелося тікати. Тобто тільки недавно я втік від їхньої печери, і зразу ж за мною почали бігти ці довбані аборигени. Скільки можна? Таким макаром я бігав десь 15 хвилин, тупо по згенерованому цьому світу, навіть не знаючи, де я перед тим висадився, тобто де мій літак на старті, уявлення не маю. Але в результаті я таки якось відірвався від цих жмуриків і побачив щось дуже-дуже дивне. Якусь голу гору, якусь голу навіть поляну, на якій були ось такі симпатичні черепки. Іди сюди. Так ось, я навіть не знаю, чи це добре, чи погано з цими черепами, що воно символізує, що воно означає. Коротше, срав пес, перділи гуси, я сідаю тут жити. І ось нарешті я догадався, що пора щось робити. Це, в принципі, блін, як в Майнкрафті. Ви перший раз появляєтеся, взагалі не знаючи, що треба робити. А в цій грі це ще гірше через те, що ви не те, що не знаєте, що робити, на вас ще й в той момент нападають зразу ж. Тому що тут монстри нападають не тільки вночі, але й вдень. І це, ну, блін, такий жорсткий недобаланс, чи як це сказати. Але нічого, в принципі, за перших півгодини, які я тупо виживав, тупо тікав від людей, я нарешті здогадався, що варто втекти від них подальше, щоби починати розвиватися. І тому я зірвав перше дерево, і все. Далі я знову ж таки не знав, що робити. Зайшов нарешті в цю книжечку дебільну, почитав, що там є. І виявляється, є три види вогня, навіть, можливо, четвертий, який чомусь замальований. Перший вогонь – то звичайний вогонь, який... я навіть не знаю, що він робить. Другий вогонь – це такий, який освітлює нашу територію, який я зразу і поставив. Яка різниця між першим і третім вогнем, я уявлення не маю. Система будівництва в цій грі дуже цікава. Ви ставите спочатку заготовку, а далі бігаєте по лісу, шукаєте матеріали для будівництва цієї заготовки і, власне, будуєте її. Так як в мене перший вогонь так і не вийшов, я поставив другий, думав, можливо, вийде так. Але ні, я просто не мав ресурсів. Тому вирішив, ай, ну його в сраку. І вирішив зразу поставити якийсь Прихисток чи що. Але я замахнувся зразу на супервеличезний прихисток, який складається з 85 колод гігантських. До речі, ці наші заготовки можна крутити, і тобто це взагалі супер-дупер, дуже класно, круто і туди-сюди. Я, правда, перекрутив трішки не в ту сторону, не зрозумів, з якої сторони тут дерево, не дерево, а вхід, але хрін з ним, пофігу. Таким чином я будував хижу десь майже хвилин 15, можливо 20, і тупо схарився. В результаті я взяв, почав робити маленьку палатку, в якій можна було би переночувати, а переночовка в цій грі означає і збереження гри, в принципі. Це щоб ви знали. Коротше, поспав я нормально. І... опа, це ще що за жмурік? Йокали мене! Та це ж походу ці гомики. Так, ой, не то. Інвентар, швиденько, вб'ємо їх сокирою. Хоча в жопу цю сокиру, візьмемо пушку. Я її взяв, ні? А, ловіть, козли! Так, останній не згорів. Підбіжимо, дамо, тяглаємо так. Вони що, моляться чи що? На, лови, козел! Викоси! З'їж! Що? Ой, блін, я замерзаю. Так, треба вернутися до вогня, швидесенько. Де тут мій вогонь? Вігінь? Виявляється, в цій грі є замерзання. Так, підкинемо вогнику. Нормал. О, мені вже тепліше. От педики, вони, напевно, через цю штуку прибігли сюди. Це, напевно, їхній якийсь молитовник чи що. Блін, оце мене угораздило. То я, походу, не там поселився. Здохни, крі. Опа. Він зразу... Я з нього шкуру зібрав. Походу, можна з інших тварин також шкуру збирати. Ясно. Отже, як бачите, можна збирати шкуру, можна збирати м'ясо з різних тварин. Крім того, наш герой замерзає. Тому треба вночі знаходитися біля вогнища. Саме тому, напевно, і використовується перше вогнище. Його можна зробити... Так, стоп, а як кинути? G чи що? Яка то кнопка? Не E, то... О, G, G, напевно. Оу, ні. Ау! Чорт забирай, я ще й загорівся. Ну, коротше кажучи, кидати тварин у вогонь я спочатку так і не навчився, як бачите. Мені довелося перестраждати власне спалення, підняти тварину, яку ти вже викинув, взагалі неможливо. Тому довелося їсти камні. Але крім того, я побачив, що у нас є в інвентарі права і ліва кнопка. Правою кнопкою нам можна навіть докинути щось для крафтингу, як виявилось. Тому я докинув декілька штук і з'явилися кнопочки крафту. Я скрафтив напалм. Але палку так і не використав. Я думав, я скрафчу якийсь факел або щось таке з керосину якогось туди-сюди, але ніфіга подібного. Поспавши ще чуть-чуть, я знову проснувся і побачив, що на мене накинутись хоче якийсь педик. Господи, в цій грі дуже багато педиків, і це мене дуже турбує. О боже, він побіг до мене! От голозадий козел, іди сюди. О! Так, треба підбігти швидесенько до вогня, можливо, його доведеться...
Навіть не доведеться, а чи зможу я його спалити? Хоча я і сам трішки спалився, але ви дивіться, мені вийшло це зробити. Правда, в мене чомусь почав ліхтарик червоним світити, і мене досі коцає, але гаразд, так підпалимо цю шнягу. І в результаті він сам згорів. Тобто, як бачите, не тільки ого. <laughs> Не тільки ми взаємодіємо із вогнем. Наші вороги також. Збирати руки-ноги наших ворогів також можна. Крім того, ці руки-ноги можна використати для побудови чучела чи опудала, яке ставиться десь на вашій території, але повного його функціоналу я таки не зрозумів. Мабуть, воно має відлякувати ваших ворогів своєю страшною виглядом чи що. Погравши ще трошечки, я нарешті зрозумів, що це, здається, буква О. І тоді аж нарешті мій кролик поставився на вогонь. Правда, я не зразу зрозумів, чому його не можна їсти, тому що в Майнкрафті, по суті, цей процес виглядає типу поставив і зразу зняв та й поїв. А тут, виявляється, ще треба було почекати, поки він дійсно зажариться, поки над ним не появиться кнопочка, типу «Чувак, я вже готовий, можеш мене їсти, ура!» І аж тоді відновився мій голод і відновилася моя енергія. Літаючи наді мною балки, які ні на чому взагалі не тримаються, ну це вже просто абзац. Вершина фізики в цій грі. Побавившись ще декілька хвилин, я зрозумів, що світ хоч і генерується випадковим чином, та він не такий, як в Майнкрафті. В Майнкрафті світ безкінечний, а тут край світу таки є. Тобто ми все-таки на якомусь острові, на якому безкінечний ліс. А може і навіть декількох островах, хто його знає. Ну, але край в цій грі 100% є. Крім того, не всі дерева можна зрубати, або ж точніше, не всі дерева однакові по своїй структурі. Гляньте лише на цей баобаб. В ньому ж може навіть заховатися купа голих баб. <laughs> Ха-ха-ха. Смішно я пожартував, правда? І отака мені дяка. Я 25 сраних хвилин хотів назбирати колоди, щоб побудувати свій будиночок, і в результаті я тупо впав. Але все ж не забуваємо, що в грі є кнопочка «Зберегтись», ну тобто можна поспати. І я загрузився і так, мій будиночок не зберігся. Взагалі, ні каплі. Хоча, як бачите, з лівого нижнього кута пише мені, що залишилось мені дозбирати декілька колод. Хоча куди їх збирати, якщо ніякого будинка тут уже немає? Чорт забирай. Що за фігня? Але ладно, знову ж таки, це ми пробачаємо, тому що гра всього лиш на стадії далекої, далекої, глибокої альфи. У мене навіть нічого в інвентарі не збереглось. Ну срань господня, ну що за хрінь? Ладно, знову ж таки, далека, глибока альфа. Не забуваємо. І тут нарешті я здогадався все-таки почати читати. Тому що читання – це знання, знання – це сила, а сила – це Це якась там ньютонівська хрінь. Отож, в цій книзі можна було вичитати не тільки як будувати якісь сховища, а ще як поставити поличку для наших колод, і крім того, якась замилена фігня. Але як виявилось, це просто якась декорація в стилі лавочки тощо. І це дійсно просто лавочка, і дійсно просто декорація, на неї ніяк не можна сісти, взагалі. Далі у нас в книжечці якісь фортифікаційні споруди, такі як стіни, двері в стінах, вікна в стінах і навіть стіни в стінах. І застосовувати їх можна просто для того, щоб класно забудувати свою повністю територію, захистити її від хижаків. І це дійсно класно виглядає, якщо повністю розбудуватись, самі гляньте. Далі у нас пуста сторінка, після чого сторінка з пастками. При тому, що пастки настільки громоздкі, що їх не побачити, треба бути настільки тупим. Ну просто жопа. Але все ж таки наші аборигени умудряються їх безпечно не побачити і влізти в них просто як справжні дебіли. Крім того, у нас є сторіночка з їжею, в якій є у нас якийсь город, на який я навіть не здогадався, яким чином можна щось поставити, але все-таки я сам город поставив. Можливо, там з часом щось виростає, можливо, на самому острові треба знайти якісь насіння, які треба посадити в цей город маленький. Також, крім того, у нас є клітка для тварин, в якій можна тримати кроликів, яких потім можна буде, мабуть, варити, жарити тощо. Але з цим я так і не встиг розібратися. Ну, але суть в тому, що це у нас в грі є, і це дуже класно. Крім того, у нас є ще сторінка з човником, який можна побудувати. Але для чого? Чи можна втекти з цього острова? Оце питання. Ну і є базовий гайд, в якому написано, як виживати. Написано, що першим кроком в лісі це треба зробити для себе притулок, в якому можна жити. Все це розписано, все це варто би було прочитати, але так як я тупий, я це побачив аж через годину гри. Крім того, описано, що вогонь можна навіть поставити. Описано, що вогонь робить, наприклад, він може вас зігріти, а крім того, відлякати ваших ворогів. Тобто наші аборигени бояться вогника. Крім того, є сторінка, на якій пояснено, які ягоди можна їсти, що є ягоди, які однакові по своєму вигляду, можуть відрізнятися лише якоюсь однією маленькою деталькою, але одна з них ягода їстівна, а інша отруйна токсична, яку з'їсте і просто відкинете копита, як дід Василь. З усього, що я побачив, я зрозумів, що розробники намагаються зробити гру максимально реалістичною. Пташки літають, кролики стрибають, жирафи скачуть, не знаю, гіпопотами літають. Я навіть знаю, що сьогодні, Поки я робив цей довбаний огляд чи погляд, чи що це в біса таке, вже вийшов новий патч, в якому появилися тепер акули, що, напевно, теж дуже класно. І враховуючи, що це лише 0.01 чи 0.02 альфа-версія, то я навіть уявлення не маю, яким живим і яким насиченим буде світ у повній фінальній версії 1.000000003. Крім того, розробники обіцяють, що якщо ви захочете, ви зможете докопатися до причини, дізнатися, чому ви потрапили на острів, побачити не лише звичайних аборигенів, а ще й аборигенів-мутантів. Крім того, аборигени, як ви бачите, наділені можливістю думати. Вони можуть відбігати геть, підбігати. Якщо вони бачать, що їхнього соплеменника вбивають, то вони або тікають, або допомагають йому, або тікають, а потім допомагають, або ж ховаються в траві, і потім вас хочуть вбити. Тобто наші вороги, вони дійсно живі, це не якісь бездумні зомбі, це дійсно якісь люди. А що, якщо це насправді дійсно люди? Тобто всіх нас закинули в одну гру, хтось грає за аборигенів, а хтось за людей. І всі ми виживаємо. О ні, нам кінець. Ну, але насправді концепт гри дуже цікавий. Зроблений він в схожому концепті, як DayZ або щось таке, але тут вам дають виживати одному. І, наприклад, в DayZ це все перетворюється на м'ясо, тому що більшість гравців стають людьми класними, які там дуже прокачані і починають вбивати інших людей. А в цій грі такого не буде, тому що поки що тут немає ніякого мультиплеєра. І навіть якщо його введуть, я не думаю, що тут може бути якась така фігня, тому що тут треба виживати не один проти одного, а проти спільного ворога, проти самого острова. Крім того, я знаю, що дерева не відновлюються. Дерево ви зрубали, і дерево пропало. Спочатку здається, що дерев дійсно безмежна кількість. Якщо озирнутися навколо, то дерев просто безкінечно, але з часом дерева можуть закінчуватись, і вам, щоб поповнити якісь свої запаси або щось нове скрафтити, доведеться лізти все дальше і дальше, і дальше, і ще дальше, і навіть дальше, і дальше. І на завершення хочеться сказати, що якщо вам дійсно пощастило більше, ніж мені, і у вас є дуже хороший комп'ютер, який потягне всю цю графіку, всю цю кількість текстур, кількість об'єктів, які нас очікують в майбутньому, і навіть ті, які зараз у нас є в грі, тоді на вашому місці я би вже купував цю гру. Навіть якщо вона лише у 0,0000000000001 версії. Але потенціал у цієї гри просто величезний. Гра вийшла на даному етапі просто шикарною, а отже зіпсуватись вона ну просто не має права. Але може. <laughs> Хоча цього, напевно, і не буде.
Тому біжіть, купуйте гру, я вам дозволяю. <laughs> Ну і на цьому будемо завершувати. Все, що я зміг побачити за годину своєї гри, яку я провів у режимі 600 на 400, що дуже дико, але все ж, все, що я зміг побачити, я вам розказав на ваші численні прохання, звісно, тому що мене вже стільки разів просили: «Зніми The Forest, чувак, зніми The Forest, це ж така класна гра». Господи, ну я ж знаю, що це класна гра. Я щойно це побачив. Але ви самі побачили, що я маю можливість її грати лише в гівноякості. І навіщо мені псувати собі нерви з цією гівноякістю? Тож дякую за перегляд. Це був огляд The Forest, чи погляд на нього, точніше. З вами був, як завжди, Юлік, а не нікнейм Падон, чи з нікнеймом Падон. Коротше, неважливо. Все, це був The Forest. Ставте лайки, тому що це дуже і дуже важливо. Не поставив лайк, то ти мене, значить, не поважаєш, чувак. Ну що це за херня? Подивився, постав лайк. Вже, от прямо зараз. Сяв і поставив лайк. Молодець. Все, поставили лайки, коментуємо. Якщо вам дуже сподобалось це відео, хоча це дуже навряд, тому що тут така гра... Коротше, все. <laughs> Графіка тут була дійсно говняна. Я як зміг, так і зняв. На жаль, більше відео по The Forest не буде, поки я не куплю собі новий комп'ютер, а це буде через 1,5 роки, напевно, може і більше. Можливо, взагалі ніколи. Ех, шкода. <laughs> Раст. Тобто, найближчим часом відео по The Forest не очікуємо, але на перший погляд та на огляд нас вистачило. Тож дякую за перегляд і бувайте, друзі, щасливо!